Усім привіт! Вітаю вас з Новим роком! Це моє перше відео в цьому році, і я його пишу без мікрофона, без петлички. У мене знову поламався шнур на петлички, але так як хто проходив курс по моєму мобільному монтажу, у нас є там модуль зі звуком, я можу зробити ось так, і звук буде типа здаватися студійним. Сьогодні у нас буде відео не про шоу-бізнес, але зразу прошу, ну як не про шоу-бізнес? Але прошу вас не виключати, тому що початок цього року я хочу, щоб ми разом з вами почали з доброї справи. Але перед початком ми поговоримо про ту добру справу, яку ми з вами зробимо трішечки пізніше. Але спочатку, щоб підвести до неї, я хочу розказати про феномен Соні Морозюк. Це така художниця сенсів.
Сьогодні цей день настав. Мазня. Людина не зазвізділась, людина готувала це дійство.
Вона з'явилася, здається, в минулому році. Просто заходиш, вона просто розписує картини пензликом або балончиком і продає це за величезні гроші, там 5 тисяч доларів, наприклад, оце. Я пам'ятаю, коли я листувався зі своєю подругою, ми просто розглядали ці картини і просто не розуміли, за що такі гроші, типа, чи є такі люди, які купляють, ну, просто надписи на полотні. Я не міг довго зрозуміти того феномену, тому що наш торгівельний центр в Києві Гулівер зробив з нею колаборацію. Пам'ятаю, коли я був біля Гулівера, чесно, це нагадує її розписи, нагадує, ну, типу, як раніше, це, знаєте, графіті в школі малювали на стінах, і це називалось вандалізмом. Типу, і навіть деякі медійні персони дозволяли їй займатися розписом машини, по-іншому вандалізмом, щоб просто її сунути в інфопростір. Ну, типу, я не міг зрозуміти, чому її сунуть в інфопростір і хто ті люди, які купують оці картини, хто ті люди, які не мають взагалі смаку на мистецтво. І я не просто так говорю, тому що мій рідний біологічний тато, він був художником. На жаль, в мене немає його картин, щоб показати, але то, що він малював, це, ну, це має продаватися за дорого. Але тут навіть не про мого батька, типу, написати «кохай, цілуй», типу, сенси, сенси, художниця сенсів. Я почав цікавитися цією Сонею і зрозумів, що, типу, по її, як вона дає інтерв'ю, я взагалі там не бачив ніяких сенсів. Ну, типу, серйозно.
Червона то любов, зелена то бабло.
То бабло, <laughs> то гроші.
Все, да.
А зараз, може, це, знаєте, абстракції з надписами ще овечок намалювала. А чому ні? А чому ні? Я у пошуку, я у пошуку. Сьогодні мій день. Я буду таким егоїстом.
Потім вона з'явилася на телеканалі 1+1 в шоу «Голос країни», її картини крутили, я теж не міг зрозуміти, ну, типа, серйозно? Типу, серйозно? Потім вона малювала історичну пам'ятку в Києві. Типу, Роман Бутурлакін про це робив допис, розповідав.
Дивіться, є пам'ятка архітектури на Андріївському узвозі. А коли її так обходиш, то тут Фігня якась намальована. Як таке можна малювати на пам'ятці архітектури? Ну то ж вона і пам'ятка архітектури, щоб її не чіпати. Захисники культурної спадщини, три крапка. Написала мені художниця, якщо її можна так назвати, Соня Морозюк. І я хочу нарешті прокоментувати ці слова більш детально. Мені здалося, що ці слова захисники української культурної спадщини написані немов якась образа, немов мене називають наркоманом. Хоча це не є щось погане, не є поганим бажання захищати культурну спадщину, бо це наша спадщина в першу чергу, яку зараз дуже активно намагаються знищити. Тобто це як будівлі, це якісь традиційні пісні, одяг, інші там багато дуже різних факторів культурної спадщини, яку треба берегти, і дуже багато людей нарешті зрозуміли, що це дійсно треба берегти. Тоді як люди, які 5 хвилин тому стали популярними, проявивши талант маркетингу, а не талант у мистецтві, будуть казати, що захист культурної спадщини – це щось погане. Це не так. Поясню чому. Бо ці картини, ці мурали забудуть через, не знаю, місяць, 5 хвилин, хтось і зараз на них не звертає уваги. А конкретно цей будинок стоїть на цьому місці вже більше 100 років.
Ну, типа, я думав, що, ну, можливо, якісь багаті батьки вкладають в свою дитину гроші. Ну, для того, щоб бути популярним, ну, якщо людина хоче бути популярним, потрібно реально дуже багато грошей. Ну, типу, я там став популярним без копійки, типу, ну, типу, привіт. І я радий, що зі мною спілкуються зірки, навіть дружать деякі, не за того, що я їм заплатив за цю дружбу, а просто за те, що я, ну, нормальна людина, якась там з гумором, щось, може, там розбираюсь в музиці, ну, кожен по-різному, правильно? Чому я кажу, що я не платив за цю дружбу з зірками? Тому що виявляється, що у Соні Морозюк її бойфренд, бізнесмен Ігор Гринкевич, якщо я не помиляюсь, був затриманий на хабарі в 500 тисяч доларів нещодавно. Я просто в шоці. І тут виявилося, що журналіст з одного з телеканалів розповів, що саме він вкладав такі величезні гроші в розкрутку Соні. Типу, розумієте? Типу, там, окей, дарував подарунки, скільки вони там заробляли, скільки хто там крав, чи які там хабарі брали. Я не хочу це лізти, це політика. Справа, ми говоримо про те, що, о Боже, виявляється, з, як би так ніжно сказати, з нічого можна зробити якийсь бренд. Виявляється так, виявляється, що, я ж кажу, деякі люди дозволяли робити вандалізм над своєю автівкою для того, щоб просувати її в інфопростір, тому що, ну, напевно, вона платила. Нещодавно Соня презентувала свою виставку «Мазня», типу так назвала цю виставку, тому що хейтери так називають. Та не хейтери, це адекватні люди, нормальні люди дивляться на це і називають це мазньою. Давайте я вам покажу, що таке справжнє мистецтво.
Ось, будь ласка, відео з інстаграму, подивіться, як красиво намальовано. І цей художник продає свої картини дешевше, і є в нього картини в діапазоні 5 і 10 тисяч доларів. Але давайте говорити чесно, за це можна заплатити такі гроші. Це дійсно мистецтво. Мені в інстаграмі почала попадатися дівчинка, яка також, типу, там продає свої картинки, намальовані на листочку. Давайте подивимось пару цих відео.
Привіт, я художник з України, і я підписую свою картину розміром А5. Так. Якщо ти бажаєш її придбати і вона тобі дуже сподобалася, пиши мені в особисті.
І, типу, її почали хейтити, того, що вона продає їх там дуже дорого. Да, воно не коштує таких грошей, які вона ставить, але вона себе цінить, правильно? І по-друге, давайте дивитися правді в вічі. Навіть у тої дівчинки з інстаграму, яку зараз хейтять, що вона продає свої картини на обичних листочках, да? Хейтять її, прям конкретно з нею сміються. Навіть у цієї дівчинки краще ось це, ніж ось це, яке коштує 10 тисяч доларів, яке розпіарено завдяки просто грошам. Блін, яка печаль, про яку щирість і сенси говорили деякі люди, про яку щирість і сенси розповідає Соня Морозюк, якщо це все можна було просто картину розписувати. Фінанси, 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 спонсорство, спонсорство, якось так, я не знаю, ну якісь такі слова. Тому що тут щирості і сенсів виявилось ніяких. Нещодавно Соня відкрила свою ж першу виставку «Мазня», де прийшли, ну, бомонд. Звичайно, я не був запрошений на цю виставку, я би і не пішов, ну, того що, ну, типа, ну, серйозно, правда? Що за апарат лицемір'я? Я побачив деяких знайомих зірок, не буду про них говорити, я думаю, вони побачать це відео. І в мене питання, що виставку закрили. Мені, окей, Соня. Соня в нас просто була, типу, як проект, в який вкладали гроші. Але в мене питання до тих людей медійних, які туди приходили на цю виставку, на відкриття, і казали: Соня, та ти така ахуєнна, ти така просто неймовірна, типу, боже, який ти талант. Скільки вам заплатили, чи вам не соромно, що ви зараз виявились тими людьми, які нічого не розбираються в мистецтві? Так ось, я вирішив зробити добру справу. Я, звичайно, не Соня Морозюк, але я хочу намалювати при вас дві картини. Я тільки знайшов два полотна, купив. Дві картини і ці картини розіграти. Що я маю на увазі? Я візьму полотно перше і друге, намалюю на ньому малюнки. Я, звичайно, не Соня Морозюк, я не зможу вам намалювати так, як вона. Хоча, а що там малювати? Я намалюю свої картини з сенсом. Одну намалюю картину дійсно з сенсом, але, типа, в такому незвичному стилі. Іншу намалюю іншу картину. Тож, я ж не просто так сьогодні виглядаю як художник, правильно? І в нас буде йти розіграш. Я розіграю ці картини за донат. Типу, я намалював картину, вам показую. Дивіться, це добра справа. Я хочу почати з доброї справи.
Буде стартова ціна не 10 тисяч доларів, і не тисячі доларів, не 100 доларів. Там стартова ціна буде, ну, наприклад, 100 гривень. Да? Я створю дві банки для двох картин, і той, хто більшу суму там задонатить, отримає цю картину. Дивіться, якщо ви не отримаєте картину, зразу кажу, взагалі не засмучуйтесь, тому що якщо ви задонатите, ви зробите добру справу. І я ці донати з цих двох банок, да, коли розіграш закінчиться, типу, він закінчиться через добу, після виходу цього відео в інстаграмі я покажу. Я з цих банок закину це на благодійність там фонду «Повернись живим», наприклад. Я це вам покажу. Якщо ви не виграєте, да, ту картину, якщо ви не задонатили там більшу суму, просто знайте, що ви, почавши цей рік, вже зробили добру справу. А якщо ви хочете підтримати мене як автора каналу, ви можете, там окреме посилання на донат є, або купити мій курс по мобільному монтажу. У мене в інстаграмі, в хайлайті там все розписано, можете подивитися. Ну що, перша картина, так, я перетворююсь на художника. В мене, на жаль, немає одного кольору. Я хочу, щоб ви уважно зараз дивились, тому що я буду дійсно вносити сенси в ці картини. Зараз комусь щось буде здаватися, що це дуже дивно. Я тут змішав деякі фарби. Так як я дальтонік, я подивився в інтернеті, щоб отримати один колір, потрібно змішати деякі фарби. Але чорний не вийшов. Але почати я хочу з чорного кольору. При вас малюю. Чесно, дуже стрьомно. Так, отак. Він якийсь не чорний. Ну окей. Зараз я намалюю. І мені дуже важливо, щоб зараз ніхто не перематував, не заходив в коментарі. А зараз я задам вам питання. Секунду. Окей. Я зараз вам задам питання, і я дуже прошу вас, я почекаю, щоб ви написали, що ви зараз бачите. От що вам приходить на думку, в голову, те й напишіть. Прямо зараз в коментарях. Будь ласка, я не буду зараз в монтажі обрізати цей момент. Мені дуже важливо, блін, якщо там вони ці кольори схожі з моїм грінскріном, це буде печально в монтажі. Окей. А тепер я хочу розповісти, який сенс закладений. Все, це вся картина. Да, абсурд, скажете ви, але я в цю картину я закладаю сенс. Не смійтеся. Пожалуйста, можна, да я поясню. Якщо ви написали, що ви бачите крапочку, кружечок, він мав бути чорний, але він вийшов якогось іншого кольору. Так, давайте так покладемо, щоб... То ви помилилися. Як Соня Морозюк каже, треба виходити за рамки, тож я хочу пояснити, що сенс цієї картини абсурдної Це те, що потрібно дивитися ширше. Можливо, хтось не помітив, скільки білого простору залишилось навколо. Тож, якщо ви, це про те, що якщо в вашому житті відбувається якийсь негатив і неприємні ситуації, подивіться, ось це неприємна ситуація, а це все навколо. Добро, позитив і так далі. Багато фарби наніс, воно щось розтікається, але нічого, буде така плямка. Тож, якщо в вашому житті трапляється пляма якась погана, подивіться, скільки ще є добра навколо. Просто потрібно навчитися бачити позитив у всьому, навіть якщо є якісь негативні ситуації. Я вважаю, що сенс ось цю абсурдну, але сенсову <laughs> тавтологію картину я вніс. Стартова ціна цієї картини 100 гривень. На кожну картину буде окрема банка. І якщо ви там будете зараз донатити там 150 гривень, обов'язково прописуйте там свій нікнейм в інстаграмі або в телеграмі, щоб якщо ви виграєте, щоб я знайшов вас і передав вам цю картину. Дивіться, ну це прикольно. Ну я вважаю, це прикольним сенсом. Пляма мала бути чорна, але ну різні ситуації в житті бувають. Цікаво, щоб ви потім перевірили своїх друзів. Ну, і моя авторська. Так, ну а тепер я хочу намалювати другу картину. У мене було багато ідей, я хотів, знаєте, повторити якусь там мазню Соні Морозюк. Але я вирішив, так як я дальтонік, хоча це некрасиво звучить, так як в мене колірна сліпота, я хочу намалювати якусь абстракцію, світ очима людини, яка не бачить деякі кольори. Я думав намалювати дерева, там поля, але, чесно, зараз просто буде, як це? Не інтерактив, ви поняли. Імпровізація. Давайте я сам буду тут малювати, а поки я розкажу вам якісь історії. Знаєте, цей новий рік я зустрів достатньо, я не хотів його зустрічати, але в останній момент, десь у другій половині дня, я вирішив, що, блін, потрібно створити. Якщо в мене є можливість зараз створити це свято, піти ялинку купити якусь дешеву, там якісь ігрушки, дракона знайти, то потрібно це робити. І чесно, навіть коли там вже було 12, я не хотів їсти, знаєте, є така ще штука. Так, поки що в нас ось така виходить. Мазня. Давайте пальцями буду малювати. Візьмемо ось таку фарбу. Я не знаю, не відлічаю синій, фіолетовий, рожевий.
Коротше, я в цьому році, я кожного року на Новий рік загадую два рази бажання. По літньому часу і по зимному, по зимовому, коли ми зараз оце з вами загадуємо. Тому що я не знаю, як правильно. Ну, в 11 я загадую бажання, тому що, ну, літом це вже було б 12. Тобто я загадую два рази бажання на Новий рік, і завжди вони якісь різні. Типу, а у вас таке теж буває, що ви... Якщо це синій, то буде класно. Типу, то прапор України вийде, да, напевно? Коротше, я не знаю. До речі, можна зробити собі такі, знаєте, аля Леді Гага аплаус. Ну, молодець, на окуляри. Алі фоди аплаус, аплаус, аплаус. Можна такі якісь додати. Алі фоди аплаус, аплаус, лі фоди аплаус, аплаус, лі фоди ту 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 і такий якийсь, він якийсь інший колір. Аплаус, аплаус, аплаус. Харі Кришна. Окей, дивіться. Зробимо. Коротше, не вийде в мене світ очима дальтоніка, але вийде якась абстракція. Знаєте, кожен побачив в ньому щось своє. О, я можу зробити ось так. Тут буде відпечаток моєї руки трішки. Ось тут. Далі. Так, ну, звісно, да. У мене є серветочки зараз. Знаєш, ладно, повернемося до теми Нового року. Я два рази загадую бажання, і цього року... У мене немає телевізора, у мене є інтернет, і цього року він вис так, що я не привітання не дивився, чесно, я і не хотів дивитися на яке привітання. Коротше, я відсвяткував, забажав бажання, багато бажань загадав, я не можу там одне сформулювати, я багато, у мене там прям, знаєте, такий таймлайн в голові, коли я загадую бажання. Так, в мене є тут стаканчик, навіть пензлик є. Дякую, Роксолана. Якщо ви бачили, як я розмалював оцю зірку різдвяну. І, до речі, в мене питання до вас, чи ви будете святкувати другий раз Різдво? Тому що моя мама сказала, що буде. Ну, думаю, ну ладно, ну. Спробуємо тут створити око. Блін, подожди, це я один той ж самий цвіт взяв чи ні? У нас буде око. Да, у нас буде око. Все, я вирішив. У нас буде око з якимось сенсом. Це буде друга картина, яку ми розіграємо. Я ж кажу, буде дві банки, якщо ви хочете або ту картину, або ось цю мій талант прихований. Ні, ну я не знаю, якби я займався, ні, просто мій тато, він малював так, ну просто боженька нагородила таким даром.
Так. Блін, тут, звісно, йому засихати і засихати. Ну, отак давайте зробимо. Окей, отак розмалюємо. Так, далі. Далі у мене є ось такі штуки. Зараз покажу. Зараз їх достану. Ось такі штуки. Ми візьмемо фарбу. Ну, слухайте, ну поки що я все-таки візьму, піду пальцями. Пальцями на цей колір. Зроблю ось так. І зробимо якусь отаку вію незвичну. Ну, це ж мистецтво. Соня Морозюк за таке б взяла б 20 тисяч доларів, знаєте? От серйозно. Ну, там же ж, то ж вона балончиком, а тут би б її рука була, понимаєте? А якщо б вона там ще чимось малювала? Ну, слухайте, ви знаєте, ну, в принципі, коли так здалека дивишся, щось тут в цьому є. О, тут можна розтушувати трішки. Отак, око ніби, а тут типа ніс такий, знаєте? Ось, тут я типа вам теж грані так домалюю. І тут, звісно, написати би кохай, цілуй, ціни, сенси, то хай буде так. Ось моя картина, яку ми також я розіграю. Стартова ціна 100 гривень. Через добу в інстаграмі дивіться, скільки ми назбираємо. Давайте, ну реально, давайте зробимо добру справу. Хто задонатить найбільшу суму, я переправлю ці картини. Обов'язково пишіть свої нікнейми. Якщо ви не виграли, знаєте, ви цей рік почали з доброї справи. Я хочу почати з доброї справи. Звісно, я не Соня Морозюк, в мене не вкладають сотні тисяч доларів, але, ну, а чому б ні? Чому б ні? Правильно? Тим паче, я ще дівчинку тут в інстаграмі пропіарив, так що, може, хтось захоче в неї купити. Перша картина і друга картина з сенсом. Дякую вам за перегляд цього відео. Уже в наступному відео повернемося до теми музики та шоу-бізнесу. Бувайте!